Повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого я мешкав у Києві. Я телепродюсер, кінопродюсер, але все в одну мить знищилось, наші мрії всі про кіно. двадцять п'ятого лютого ми поїхали до Чернівців пробувати щось тут робити. Коли ми прийшли у культурно-мистецький центр Миколайчука, відразу до нас були відкриті. Ми вирішили створити мистецький штаб і якраз піднімати культурний фонд у Чернівцях, об'єднувати діячів, хто займається кіно та театром саме тут. В рамках мистецького штабу почали ми з кінопоказів, робили короткі метри, робили повні метри, робимо дуже багато цікавих таких вистав відео, вистав живих. І ось найцікавіше для мене – це співпрацювати з студентами, які опинилися у Чернівцях. Ми з ними разом працюємо над виставою, над документальною виставою, яку вони створюють вже під час повномасштабного вторгнення. Ця вистава, вона про їх думки, як вони переживають цю війну, і мені здається, це буде дуже цікаво. Коли ми вже так повноцінно почали займатися мистецьким штабом, я розумів, що він повинен кудись вибухнути. І тоді ми почали говорити про кінофестиваль. В нас з'явилися партнери, і нам дуже допомогли і Чернівецька міська рада, і обласна рада, і всі нас підтримали. Ну, і до нас приїхало дуже багато гостей. Я вважаю, що фестиваль Миколайчук Open пройшов просто вибухово і дуже якісно, і дуже круто. Коли закінчиться війна, я хочу дійсно зайнятися якоюсь освітньою програмою. Мені цікаво, що відбувається в інших містах України. Зараз я зміг побачити, що є ще дуже багато цікавих і дуже красивих міст, де повинно бути кіно.